Підтримає. Підтримає. Ви в не блять, які... це брехня чистої води, блять. Мужик на роботу їде він, він в розшуку, блять. Якби він був в розшуку, він би сидів би, блядь, десь від в підвалі ховався. Що, що він поліція, я вам за цей. Ми їх маємо забравимося. Закинь він затриманий, права йому його, блядь, озвучили. Озвучимося. Давай взяв. Пришіться вважаєте. Присіться документи надав, блять. Не дав документ. Куси його документи на які з вами ви затехто. Диви, бля, яке здоров'я! Чо ти не йдеш туди, блядь? Форму блядь! Чо ти не йдеш, блядь? інвалід. Ви задовбали вже, блять. Дайте мені пусти його на левому руку. Ти на місці. Що робиш на той світ? Що стіка на місці? Я вам сказав, ви затримайте. Так я стою, я куди сидіти Чого ти йому руки крутиш, блядь? Один з другим.